День перший. З Євангелії від святого апостола Луки. Шостого місяця Єлизаветиної вагітності ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав їй: “Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.” Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло означати те привітання. Ангел сказав їй: “Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку у Бога, ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця.” А Марія сказала до ангела: “Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?” Ангел, відповідаючи, сказав їй: “Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, що народиться, назветься Сином Божим. Ось твоя родичка Єлизавета у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого у Бога. Тоді Марія сказала: “Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. І ангел відійшов від неї. Пречиста Діво Маріє, слухаючи ангельське привітання, ти хоч і не зовсім розумієш Божих планів, але приймаєш їх у повній свободі серця. Протягом свого життя ти багато разів відчуватимеш нові Божі благовіщення, у тому числі дуже складні та болючі, як, наприклад, коли ти стоїш на Голгофі. Твоє так, сказане в Назареті, означає довірити все Богові.
Непорочна Діво Маріє, ми збираємося біля Твоїх ніг, зворушені глибоким благоговінням у перший день Дев'ятниці перед урочистістю Твого Успіння. Наші слова не можуть передати Твоєї краси. Як говорив святий Павло від Христа, Пресвята Діва Марія є таким глибоким морем досконалості, що мені бракує духу, щоб висловити це. Довіряючи Твоєму заступництву, просимо, щоб Ти постійно вела нас до Ісуса, плід Твого лона, як джерела вічної надії, який безпечно проведе нас крізь темряву життя до спасіння. Нехай Твоє заступництво зміцнює нас у вірності Христові та в нашому покликанні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг, прославляємо Тебе, як Матір Господа нашого Ісуса Христа. Славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки. Сповнені довіри, вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати Тобі наші благання. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва, віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання.
Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неустанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь.